Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це бездротова миша фірми Acer, модель Acer OMR040. Має можливість працювати від однієї батарейки на 1,5 вольти АА. Отже, давайте зараз ми її відкриємо та подивимося її комплектацію. Також тут можемо побачити трошки її характеристики. 6 кнопок управління, оптичний сенсор 800, 1200 та 1600 DPI. Відстань до 10 метрів. Отже, давайте ми зараз її відкриємо. Щоб її відкрити, потрібно повністю зруйнувати цей пластиковий кейс, бо інакше ви її не дістанете. Тут немає зручної можливості її відкрити, тому доведеться просто розрізати або розривати, щоб дістатися до самої миші. У комплекті йде дуже звичайна батарейка, надовго її не вистачить, ось 1,5 вольти. Тут іде інструкція, як нею користуватися, як вона вмикається. І от сама миша. Зараз давайте послухаємо, як вона клацає. Доволі гучна. Тут кнопка, яка налаштовує DPI. Тут ще дві кнопки є. І колесико, звісно, теж натискається. І ось тут батарейка у нас і передатчик. Ось маленький передатчик. І от сюди вставляємо батарейку ось цю. Ось так вона вставляється. Є, звісно, вимикач самої миші. Вона світиться червоним. Ось така миша. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.